Сьогодні ми їдемо до Гоптівки, це Харківська область, я так розумію, там декілька кілометрів до кордону з Росією.
Декілька, як ти думаєш, скільки?
Я думаю, що близько. 2, 3, 5, мабуть.
Ну, один-два.
1-2, да? Ну, це саме буде близька ситуація, куди ми їдемо.
Так.
Так. Там дуже багато порушень і домівок, і присадиб, і всього іншого. Зараз подивимось, приїдемо, подивимось, як там все зруйновано, багато, небагато. Ну, вважаю, що багато, і якось серце так неспокійно крається.
Справа в тому, що ми знаходимося в 10-кілометровій відстані від ворога, і тому перше прийняли, мабуть, всі ці навали, які, на жаль, рік тому надали наші сусіди недобрі. Тому зустріли ворога, зупинили його разом з нашими славетними хлопцями ЗСУ 92-ї, 93-ї, 96-ї бригадою. Тому з перших днів доручився на оборону Харківщини.
We are at about 4 or 5 kilometers of the border with Russia, distributing kits in different villages. And in all of them, the level of destruction is it's amazing. It's full. All of the houses, most of the houses are completely destroyed.
People have fled, have moved to other places. And some of the families are still living here. They have managed to do some emergency repairs in their houses, like putting some tarpaulins on the roofs, plastic sheetings on the windows. Russians were occupying these villages for about 6 months, more or less. So you can imagine that the level of destruction that they left behind, it's incredible. But Ukrainians are strong people, resilient, and every family we see here, every of the families who are receiving the help, they receive us with strength, with big smiles, and with a lot of hope. But meanwhile, they are suffering a lot. So here we are distributing some emergency material for them and hoping that all of this will end up soon.
Це місні нам зносять подаруночки від Росії. Що вони нам пересилають?
Ага, це.
Це після їхнього їдла осталося.
Так.
Голодайло, блін. Це ж їхні мінки.
Так.
Оце такі подарки у нас вдома.
А, це.
Зараз ми знаходимося у селі Гоптівка Харківської області. Ми бачимо, в якому стані тут перебувають будівлі. Нам сказали, більше 80% зруйноване. Це село перебувало в окупації з 4 березня по 11 вересня. Ми зараз будемо спілкуватися з місцевими, які будуть нам розповідати свої історії, що вони пам'ятають за період окупації і які у них враження від руського міра.
То є, коли немає свободи, то є страшно, бо вони можуть прийти кожного дня. І нас жали в своїх передвижних моментах, і взагалі нам не можна було не ходити, не дзвонити, не спілкуватися.
Зв'язок взагалі був?
Був, ну, поганий. Ну, телефони у нас забирали, ми ними не користувалися. Будинки забирали, речі. А нас там кожні 3 неділі новенькі заїжджали, виїжджали. Це я ж на Дубовці була, а вони стояли на Цуповці.
Ага.
А вони 13 марта зайшли сюди, танки, БТРи, заїхали на нашу вулицю, більше 10 машин. Впереді така маленька була, буквою Z, і ззаді маленька. А то, значить, і кольосні, і гусеничні, і отакі білі, броньовані. І це вони вулицю отак от зайняли метрів 100 більше, метрів 150, отак вони розтягнулися. А по кожному двору автоматчики отак через забор з автоматами. А ми стоїмо так, от, опусти ж ти його, хоч це свою, на кого ж ти наставив автомат этот.
Не плачте, не плачте, російська армія, не плачте, російська армія вас защитить
Казали, від чого захищають?
від нациків. А я кажу, ви нам їх покажіть. У нас ніколи не було нациків, ні воєнних, ні нікого ніде. Поясніть хоч, що буква Z, що у вас означає. Защитники. От кого захищать? Злодії, а не защитники. Злодії. Вони фотографувались біля кожного будинку. Казали: мама, в якому красивому домі я живу? На Харківщині. Це дзвонили так по телефону.
Оце прилетіло 10 июня. Вот это мы же огород садили, под снаряды мы все бегали. Слышно, начало свистеть, лететь, мы в подвал. Ждем, пока прекратится, а потом опять на огород, а так.
Перебіжками такими, да?
Да-да-да. И падали на огороде там <laughs> под осколками.
У нас телефони забирали, ми їх ховали, показували старі. А ну, у мене телефон у бетономішалки був, і якраз два снаряди в один, три в один двір, три снаряди. Дом розбили, сусіда розбили, город. Ну, вообще.
Сусід загинув?
Ні, ми всі поховалися, а хати погоріли та порозбивали. Росіяни возили з вечора снаряди з одного міста в друге тачками на плечах носили. Ну, в общем, а я виїхала із двору тачкою, поганенькою тачкою. Ще дідовський, їй годів 70. І з лопатою. А вони ж кажуть: тітка, який вам снаряд принести? Вибирайте. Я кажу: ні-ні-ні, хлопці, щас я тачку візьму і піду сама виберу, який мені понравиться. А я йшла, вони постріляли собак. Собаки валяються по вулиці. Уже 3 дня пухлі. І прийшлось мені збирати тих собак, везти у ямку, де і закопати. І так я ті собаки копала часів до 9 вечора, а то пізніше закапувала їх, вернулася додому, поставила ту тачку, вже не до їхніх снарядів. А вони носили ті снаряди ще довго, до 12.
Я ж у підвалі, в мене світу нема. Утром встали, часів, я знаю, 8 утра. Виходжу, тихо. Тож цілу ніч эти вот Урали, цілу ніч, туди, сюди, сюди, туди. І з утра вони починають стріляти. Значить, я собрала більше 2500 отработанных такі от штучки. От, можу показати, тут одна лежить. Це представте, якщо вони з июля і август, десь із 10 июля, і по 10 сентября вони от стріляли тільки з нашої точки 50 метрів від двору. Більше 2500 снарядів вилетіло. Коротше, як стріля, то хата так от підскакує, і ми вместе з усім. Більше 2500 снарядів. Я то отработки вчора привезла. Думаю, буде доказательство, покажу. А тоді ж утром встали 11 числа, тихо. Вийшла на вулицю, тихо. Та що ж таке, де вони ділися? Я так проходжу туди вниз, знаємо, де вони жили, і проходжу, знаєш, крадькома. Коли ззаду під'їжджає така машина, такого тільки ж українська, воєнна, і там дивлюся, на машині хрест, отак, хрест. Я туди, ну я сразу, я ж полувійськова, я сразу бачу український герб. Я сразу бачу в нього тут. А він і каже, якось назвав, я вже не пам'ятаю. А ви за кого? За руських чи за українських? А я кажу, а хто більше дасть? <laughs> А дивлюся ж на нього, говорю, чого провокуєте? У вас же ж герб України тут. Це ж якби ти спросив у кого другого, звісно, іду шукати, де ж вони ті, що з вечора снаряди шукали. От, і ті вони спросили наші, де центр села, я їм показала, вони поїхали, а ми вже тоді свободно пішли в ті хати, де вони жили, і там все. І картошки гарячі поставалися, і всі продукти вони ж хотіли ввести, ну не вспіли. Курей крали, стріляли потім їх, гралися. У балони газові стріляли, гралися. Ну, що зробиш?
А навіщо вони собак стріляли?
А чого вона бігає і вкусила? Вона каже, а ти ж її трогав? Ти щенят її придавив.
Це був спортзал, за яким стояла два краза БК, і в нього попали, ну, попали.
Так.
І сам БК почав детонувати і рознесло тут все, що можна. Ніколи раніше не думала, що ну, ніч — це саме страшне. І ніколи не, ну, я живу в селі, не чула, як собака гавкають. А це чула, і коли собака гавкає, це дуже страшно. Бо вони ходили ночі по вулицям, бо ночі вони у нас глушили связь.
Тому що наче вони приходять.
Вони стояли у них такі установки, а ночі вони давали связь. Бо днем же ж ніхто ж не виходить, ну, виходить без телефону. А ночі всі ж відзванюються, хто кому, хто дітям, родичам, ну, без різниці. І вони прослуховували, вони давали связь. Вони мало то, що прослуховували якими-то своїми, не знаю, і ще ходили по вулицям, бо треба ж було вийти на вулицю, щоб позвонити. І ми чули, як вони ходили. А утром, якщо ти щось сказав не те, що треба, утром уже в тебе добрий вечір, ми прийшли. І починають. А ви вчора по телефону вот, говорили, отзванивались там. Коротше, бред такой був. Мало то побити, техніку забирали. Ну, тому що шугали дуже людей. Причому
Мужа убила. Разбила, ноги вот так остались, а то все разнесло. Понимаете? Мы были, вот я встала утречком, на огород пошла, он уже старенький у меня был, он старше, 87.
А скільки йому років було?
Ну, он так потихоньку работал, с курочками занимался, там тот. Ну, вышел, я пришла с огорода, он что-то спросил и выходил. И вдруг наша хата, я не знаю, как вам сказать, потемнело, мне кажется, съежилось все так. И слышу, моя племянница зовет меня: тетя Вера, тетя Вера, тетя Вера. А тогда сосед прибегает и говорит: это тут дед готов. Я выхожу.
Крыльцо, где он разувался, стенка выбита, в общем, крыльцо снесло. И четыре двери, три двери было, я за четвертую. Если б четвертую еще снесло, меня бы забрало, понимаете? Стреляли. Откуда, я не знаю, откуда летело. Я в хате была, я не видела, откуда оно летело, понимаете? Это видели соседи, тут прибежали все соседи, сбежались, пожар начался.
Кожна поїздка піднімає градус адреналіну у нас. І кожен раз, коли ми щось дивимося, щось бачимо, нам ж вже здається, що нічого вже нового не побачимо, і ми вже дійшли до дна, вже емоції у нас такі, як то кажуть, вже мертві. Але ж сьогодні ми побачили декілька цікавих таких історій. І вже в українців, і ми сьогодні перший раз це почули, вони сказали, я питаю, а це російська армія все робить? Вони кажуть, що це не російська армія, це не люди, вони їх вже всіх називають орками. І ми розуміємо, що зараз йде війна, ми розуміємо, що зараз йде геноцид, ми розуміємо, що це не люди, так називаємо орки, вбивають нашу державу. Вони все рушать. Ми побачили у Харківській області, я спілкувався з головою військової адміністрації, порушено 22 тисячі будівель. Ви уявіть, скільки потрібно часу, щоб їх відбудувати, відстроїти, скільки грошей, скільки сімей, скільки усього сльоз і таке інше. Це тільки Харківська область. Я вже навіть не розумію, скільки в Україні всього порушено. Це там, можливо, сотні тисяч будівель. І скільки нам буде по часу це все відновлювати після нашої перемоги. Це дуже жахливо. Але ми йдемо до перемоги, ми йдемо разом. І я гадаю, що все це буде нас дуже так гуртувати, все буде добре. Потрібно не здаватися і йти вперед. Отакі відчуття.